Вітання, друзі! З вами компанія ексклюзивних солодких подарунків "Унікальна цукерка". З 2011 року компанія працювала лише під новорічні та весняні свята, але за численними побажаннями клієнтів з 2023 року розширила свою діяльність і працює впродовж цілого року. Тепер у нашому асортименті широкий вибір солодощів у дерев'яних та картонних подарункових боксах до будь-яких ваших свят, не тільки Нового року та Миколая, а й дня народження, іменин, професійних свят, Дня матері, Дня закоханих та багато-багато інших. Місія компанії – створити миті радості і незабутнього смаку свіжої цукерки для кожної людини і дитини. Кожен клієнт може обрати собі подарунок з запропонованого асортименту, можна обирати, відштовхуючись від виду упаковки, ціни та ваги подарунку. Для корпоративних клієнтів працюємо за індивідуальним підходом. Наші подарунки – мрія кожної дитини від 3 до 100 років. Заходьте на наш сайт cukerka.com.ua, щоб ознайомитись з асортиментом та обрати собі подаруночок до смаку. Ваша унікальна цукерка.